Всіх вітаю! З вами Марія і красень Ірис. Він сьогодні з нами буде розглядати філіжанку, ну і важливі події тижня. Це вже традиція по неділях дивитись таке, тож не будемо порушувати цю традицію. Щось тут чоловік якийсь замислився про перспективи майбутнього. Знаєте, тиждень. Зараз трошки мені все ж таки незручно з котом, але нічого, хай. Це така комусь кототерапія. Так, дивіться, про що замислився? Про перспективи, де йому треба поставити крапку, щоб швидше рухатись вперед. Щось завершити треба. От просто, знаєте, якусь ситуацію складну для нього, для його сприйняття, для того, щоб легше йти вперед, йому щось треба от просто залишити позаду себе, не тягти з собою. Він це розуміє, що ситуація саме таким чином вона буде змінюватись для нього. Про перспективи, дивіться, взагалі-то є у нього спілкування, мені і жінка тут показана, і ще є люди, але жінка більш важлива за інших людей. І йому треба, знаєте, як... Дивіться, як взагалі-то йому як треба чи звести з кимсь цю жінку, чи познайомити з кимсь. Ну, от як, знаєте, як, наприклад, виглядає таким чином, що люди, з якими хоче познайомити, як очікують на це знайомство, як хочуть побачити, ну, розуміти, про кого йдеться мова. Це для подальших якихось оформлень документів, ну, відносин, ну, от якось так. Ну, тобто, коли він хоче цю жінку ввести в якийсь круг людей, в якусь спільноту, наприклад. Далі дивимось. Ось тут перспективи, які трошки лякають іншого чоловіка, бо жінка виставляє йому умови. Умови, ну, як умови, які треба опрацювати, або умови праці. Теж треба їх розглянути і розуміти для себе, чи може він з цими умовами працювати. Ну, трошки він такий, знаєте, як розуміє, дещо втрачає і поки що не розуміє, чи полагодить він з таким станом речей.
Так, далі дивимось, що стосується сім'я, дом, рідні, близькі. Ось тут незадоволене обличчя, не можу сказати, людини. Чоловік чи жінка, не можу уточнити. Питання є у людини, питання, яке, от знаєте, воно якесь доленосне для цієї людини і не розуміє, чи вирішиться на цьому тижні, чи ні. Чи будуть зміни на краще. Тут, ну, воно та буде, воно буде обов'язково, але бо, ну, саме такі зміни показані на майбутнє для цієї людини, але тут виглядає так, що людині вже б хотілося би, а тут можна і зачекати насправді, воно може бути і трошки довше, ніж тиждень. Далі дивимось ось тут. Як перечепилась людина через питання, не враховуючи якесь питання, про яке насправді казав чоловік, він як попереджав. І тут жінка просто, вона дуже, ну, скажімо, така, знаєте, дуже стрімка, дуже так їй хочеться швидко все робити і мало в неї часу на розтягування справ. Це, знаєте, коли багато чого планує для себе і намагається багато встигнути, але він в якійсь ситуації він попереджав, натикнешся на глухий кут, не поспішай, тут треба трошки по-інакшому діяти. Ну, тепер вона буде точно знати, що дійсно треба <laughs> по-інакшому, бо не спрацює. Далі дивимось. Так, ось тут трошки розбіжності в сім'ї у людей. Знаєте, кожен тягне в свій бік, у кожного своя правда, і трошки люди тут посваряться. Якісь, ну, тут різне. Тут і у когось буде на фінансовій темі, у когось буде от новина, яку люди по-різному будуть сприймати. І сперечатись будуть саме про те, що у кожного свій погляд на новину і своє тлумачення тієї новини, яку отримують. Угу. А знаєте, це те, що не подобається, і кожному, ну, як кажуть, на свій смак не подобається. І це про майбутні якісь можливості. Але ж, знаєте, коли все одно у кожного своє прагнення.
Ірис. Ну, бачите, от отак от. Він великий, він тут не вміщається, а хочеться бути поряд з нами. Так, ось тут, ось тут. Закривається якесь питання з освітленням. От як крапка ставиться в цьому питанні. Дуже задоволений чоловік через це. Дуже хизуватись буде перед жінкою, і вона так, знаєте, ну, вона молодець, вона, якщо і не на правду так, знаєте, дивується тому, що він зробив, то хоча б <laughs> вигляд такий робить, щоб йому було приємно, бо йому дуже приємно її здивування. Так, взагалі тут ще буде людина, яка буде радіти з цієї ситуації. Угу. Щось налагодять, врешті-решт. Так, ось тут завершується якась ситуація, яка розглядалась двома людьми, трьома людьми, як очікування якесь було. І завершується, ну, от знаєте, навіть чотири людини тут в цій ситуації. Комусь інформацію передають через оце завершення, і людина так заспокоюється, що врешті-решт все вирішилось. Так, дорога показана, дорога, яка... Зараз чекайте, як домовляння тут чоловік з телефонною трубкою, з кимсь зідзвонюється, з двома людьми, пара тут, чоловік та жінка. Всі от, за віком, всі такі, ну, літні люди. Але оцю всю ситуацію як організовує доволі молода жінка. І от якийсь шлях тут, він не дуже такий, щоб далекий. Від 2 до 3 днів, або для когось 23 число показане. І це, ну, з сім'єю, воно дуже пов'язано з сім'єю, сімейні справи. І тут якось, знаєте, важливо цінності для себе, ну, як підкреслити, як на першу чергу щось більш цінніше виставити. Бо тут буде прояснюватись ситуація, яка от саме для чоловіка вона складна.
Далі дивимось, що стосується, Робота соціум, то тут дивіться, для когось з вас буде звістка про, я так не люблю таке в загальних філіжанках озвучувати, але ж я маю надію, що всі дорослі слухають, і ви знаєте, що дивитесь загальну філіжанку і не будете натягувати на себе всю інформацію, яку чуєте. Це от просто для когось. Розкриється ситуація, це буде дуже неприємно. Про магічне втручання на волю, більш за все мені як на волю чоловіка якогось, коли людину ламають через магію. Зміни людині в житті роблять, але це, ну, якийсь такий тяжкий, важкий обряд, і він на фінанси дуже діє. 73 або 77 цифра, це може бути рік народження людини, але це може бути от як рік народження тієї людини, на яку робиться щось, і може бути рік народження тієї людини, яка зла і робить такі речі, чи самотужки, чи через когось, ну, замовляючи у когось, от на такого чоловіка. Бо, ну, тут не просто так, тут якась така просто магічна війна йде. Не люблю, коли таке от виходить в загальних філіжанках, бо обов'язково хтось, до кого це не має стосунку, на себе це буде натягувати. Не робіть такого. Так, показаний мені тут засмучений чоловік, розмовляє з жінкою за телефонною розмовою, і трошки він збентежений почутою інформацією стосовно от якихось таланів. От таке щось. Десь як втрачена можливість. Далі дивлюсь, справи на цьому тижні будуть трошки-трошки покращуватись. Не дуже стрімко, але й все одно це гарний результат. Трошки. Далі. Якийсь чоловік буде як розшукувати вас за телефонною розмовою, про якісь обмеження з вами буде розмовляти. Далі.
12 число, чи, наприклад, 12 днів від моменту, як дивитесь це відео. Дуже гарне виконання, робота соціум. Десь у вас там в справах дуже гарне виконання, щось дуже ретельно ви відпрацьовували якусь ситуацію, і крапка ставиться. І це, знаєте, от як прям знак наголосу на цьому, що ну, Ірис, ну що ти робиш? Ну ти зараз підпалиш собі хвоста. Це, знаєте, коли у людини після цього виконання як наповнюється чаша, як, знаєте, от чогось побільшає в житті. Ну, може, заробітку, може, якихось там можливостей, у кого як. У кожного з вас якась своя ситуація в житті. По-своєму буде. Ось тут трошки... Ага, тут дивіться як. Тут, Ірис, я тебе прошу, підпалиш хвоста. Бачите, що наробив красунчик. Так, тут зміни. І зміни стосовно колективу. І доволі різко буде змінюватись ситуація і обговорювати між собою будуть люди це кулуарно. Не так, що, знаєте, там, наприклад, збори, і всі гуртом прийшли, і всі вголос говорять про щось таке важливе для них. Ні, тут трошки інакше, тут те, що обговорюється, воно так, знаєте, пошепки. Угу. Якісь незадоволення змінами. Так, ось тут розібрали. Хтось дуже радіти з вас буде, щось завершується. Якась справа, як людина відходить від вас, знаєте, от закрита дорога комусь. Ну, ви так, повернення спочатку людини в якусь ситуацію з вами, може, до якоїсь розмови з вами, а потім все воно там відтворюється якось, знаєте, за вашою допомогою. І закривається тема, і людина відходить, і ви радієте в цьому випадку. Так, отут стабільність, жінка якась просуває, протягує чоловікові. Він ще й пручається, він щось, знаєте, вона так старалась, вона так, ну, тут людина намагалась зробити якомога краще, а він вередує.
Ця ситуація буде, врешті-решт, якось, ну, вирішена, але ж треба розуміти, що він образить цю жінку, от її намагання, її старання, вона зрозуміє, що він взагалі нічого не цінує з того, що вона робить. І на майбутнє вона якісь питання просто, от знаєте, як ігнорує, що стосовно цього чоловіка. Тобто вона більш не, ну як, знаєте, як відсторонюється, вона як віддзеркалює його в цій ситуації. Так. Хоча завжди є, ну, те, що я озвучую, завжди є можливість змінити ситуацію. Тобто це не означає, що воно саме так буде. Він може в будь-який момент змінити своє ставлення тут і прийняти те, що вона йому протягує, просто от бери і користуйся. Так, гроші чиїсь бачу, зароблені гроші, не такі, що там щось неочікуване. Ні, тут за роботу отримаєте. Так, хтось тут дуже буде вдивлятись, от як телевізор дивитесь, як, наприклад, там в телефоні щось дивитесь, якийсь ролик. Чоловік тут, ну, як головна фігура в цьому ролику. Може, фільм якийсь, може, передачу якусь. І ви дуже так, знаєте, ну, як щось для себе нове відкриваєте про цю людину, про ситуацію. Як, знаєте, якісь обмеження, ну, відпадають після перегляду. І тут нові люди до вас прийдуть на цьому тижні. Тут два чоловіки, один за одним. Фінансовий якийсь, перший чоловік фінансові питаннячка буде з вами вирішувати. Другий чоловік, ну так, під питанням у мене тут взагалі, чи він вам треба, бо він з якимсь незручною поведінкою до вас, щось таке, знаєте, насправді неприємне. Ну, як сама по собі людина вам не сподобається. І от все, що він буде казати, все, що він буде робити, вам воно взагалі, от знаєте, як краще б ти й не приходив.
І це люди не нові, ви вже їх знаєте. Так, от тут я закриваю, і давайте, він же ж так посунув тут все і намалював нам на столі. Це, дивіться, розмова чоловік та жінка. Жінка буде розповідати чоловікові про якесь виконання, щось трапилось, якась ситуація, яка вже от вона від початку до кінця вона пройшла вже, і це просто от як от таке трапилось, от ти повинен знати, і все, дуже буде дивуватись той чоловік. Це для когось це як про поведінку дитини. Щось там утне дитина, і треба буде реагувати на те, що дитина зробить. І, ну так, люди між собою будуть шукати вихід. Дитина мені показана не дуже така доросла, ще до підлітка навіть. Ну так мені виглядає. Десь от рочків 9-10, отак. Да. І тут теж мені нова людина показана. Ну, воно як нова? От знаєте, я кажу нова, але все ж таки ви ж вже знаєте цю людину. Це просто от нова тільки тому, що у вас давно не було спілкування. Це, знаєте, як ви вже забути, може, встигли про людину. Ви вже, ну, скажімо, ну, от якщо одразу пригадати людину, ви не одразу згадаєте, як виглядає людина. Це, знаєте, як побачити і впізнавати будете. Ну, от таке якесь спілкування буде, прийде якась людина, яка давно не бачилась. І комусь пильнуйте за зір, здоров'я ваших очей. Отут треба, ну, якось, знаєте, от, ну, уважніше до себе, до свого зору відноситись. Бо тут показані якісь моменти, коли, ну, вам як уважніше треба буде до освітлення. Коли, наприклад, якщо темно, то вже, ну, не беріться читати. Якщо там не дуже гарне освітлення, не шийте нічого, бо тут попереджаю, що треба, щоб було все врівноважено для вас і для вашого зору. Отак. Все, на цьому дякую. <laughs> На цьому всім бажаю гарного тижня і гарних подій, і міцного здоров'я вам. І будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.